Україна погодилася на негайне перемир'я протягом тридцяти днів. Це результати вчорашніх переговорів між Україною та США. Після цього перемир'я може бути продовжене за згодою із усіх сторін. Єдиний, хто ще повинен дати згоду на мир, це Росія. Як ви вважаєте, чи Путін погодиться на це? Пишіть в коментарях. Особисто Трамп повинен провести розмову із Путіним щодо цього чотирнадцятого березня. Нагадую, що від розмови Зеленського та Трампа у Білому домі пройшло десять днів, і президент України тепер поміняв риторику. Якщо раніше не було жодного речення щодо перемир'я без гарантій безпеки, то тепер президент і український уряд погодився на його підписання, а також повне припинення вогню. Крім цього, США відновили передачу розвідних даних і військову допомогу. Також в інтернеті появляються нові тренди щодо запиту, коли після перемир'я будуть відкриті кордони. Скоріше за все, на днях будуть створені нові сторінки історії України. Тому ми усі надіємося на краще. А вас прошу писати думку в коментарях.